Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо для вас трактор Forte RD 504. Хто не знав, це на сьогоднішній день, на мою думку і в принципі на думку покупців, один з найбюджетніших, дуже хороших тракторів з реально 50-ми мостами, без всяких приколів, зауважень і так далі. Розкажу, які в ньому є плюси, які мінуси. Значить, мотор, ну, звичайно, що КМ495, тут вони не изощряються, ставлять те, що перевірено. Stage 2, 50 кінських сил. Перший маленький мінус – це довантажувачі. Тут стоять 4 по 11 кг, 44. Для 50-очки це мало. Але додати їх, в принципі, не проблема. Місце є, що мінімум по одному поставити без проблем. Плюс дуже великий 50-й міст. Редуктор посилений. Тут стоїть міст, як на 50-х скаутах, які коштують на секундочку на 1200 доларів дорожче. Гідропідсилювач керма зазвичай ставиться, все окей, працює. Колеса 8,3 на 20, диск передній не розборний, це такий маленький мінус. Задній міст, ой, чи задній диск у вас іде розборний. Це вже плюс. 25 кг довантаження, 12,4 на 28 у нас резина. Резина йде протектор ялинка. Задня навісна система має два виносних гідроциліндра, підіймає тону. Значить, дивимось чулок. Чулок посилений з армованими частинами. Все чітко вбудовано. Тут чулок стоїть з 90-го трактора. Реально посилений, класний міст, можна тягати плуги, нічого йому не буде. Трансмісія тут дуже гарна. Значить, що по гідровиходам. Гідровиходи від розподільника, 4 гідровиходи, тобто дві пари. 20-22 яблуко з розкосами, все надійно закріплено, бачимо, що воно взагалі нікуди не тільопається. Ну, передня зазвичай вона йде плаваюча. Так, по этому причепному. Причепний у вас з регулюванням, довгий досить, під палець, палець тут 25-й, під прицепи ПТС-ки. Два виносних гідроциліндра сказав, вал відбору 6-шліцевий, має дві швидкості. Задній простір повністю зашитий між крилами, абсолютно повністю нафіг. Це класно, це вже всі роблять і вони теж не відстають. Перейдемо до самого кермувача, да, там, де сідає тракторист. Місця багато, рівна підлога. Педалі не підвісні, бачимо, звичайні. Під'єднання переднього приводу, по рычагам зараз розкажу. Повишена, поніжена. Коробка 4 передачі основних має, плюс реверс, звичайно ж. Швидкості валу відбору, блокування диференціалу, ввімкнення валу відбору і повністю гідравліка. В комплектації йде отакий зіп.
Ручний газ у вас на передній частині. Маса у вас стоїть, по суті, з правої сторони за, ну, можна сказати, посередині трактора, але воно за колесом знаходиться. Приборка у вас вбудований міні-екранчик комбінованого типу, вона електронна, дуже класна, сучасна. Таке от синє кермо прикольне з маркуванням RD Forte. Без регулювання. Кермо — це теж такий маленький мінус, але в принципі, слухайте, ну от я 1,84 м, можете подивитися, ну мені зручно сидіти, тобто, в принципі, нормально. От, працювати всіми рычагами, все, ну, досить нормально зроблено. З обох сторін є дуга, ручка, щоб забиратися і злазити. По стандарту, в принципі, фільтр, повітряно-мастильний циклон і труба. Все стандартне, тут нічого такого. Єдине, що от немає злазити як з правої сторони. Ну, по суті, воно і не має там бути. По мануалу всі знають, хто на тракторах займається, що треба залазити з лівої сторони трактора. Випуск це 25-го року. Друзі, ціна 8 тисяч доларів. Коштує RD 504. У нього 50-та колісна база, у нього посилений міст, у нього дуже потужний задній міст, реверс, зручне розташування рычагів. У нього 4 гідровиходи, КМ 495 двигун, 2 роки гарантії. Безкоштовна доставка по всій Україні, повний пакет документів. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, компанія МОТТОР, пока-пока.